Доброго здоров'я, серпень, ще навіть сонце не зійшло. Ще немає шести годин ранку, ми вже в лісі і вже маємо здобич, <laughs> вже маємо здобуток. Білий гриб, міцний. <laughs> Погризли вже його всілякі мишки, всілякі слимаки, але нам щось залишили. Такий коренастий гриб. Навіть уже осінній, хоч ще й літо. Тут немає грибів. А я знайшла ось, бачу два штучки. Погризених, трошки старших, але є. І там я проминула, зараз повернусь. Трошки-трошки б раніше. Чоловік казав, вчора треба їхати, але ні йому не вийшло, ні мені, ні <laughs> я теж не хотіла вчора їхати, була зайнята. Ага, тут далі нормальний. Добрий гриб на сушку. У нас навіть кажуть, що юшка зі старших грибів краща, смачніша. І ці два такі присадкуваті, старенькі, але ще не зовсім. Ох, чистий, чистюсінький. А цей мені не хочеться чіпати. Мені здається, що він геть старенький. Краще візьму оту лисичку. Лисички ми теж любимо. Я роблю з них солянку на зиму, а також грибну тушонку з лисичок. Я залишив посилання під відео. Основна наша грибна їжа взимку. Крім, звісно, сухих грибів. Сухі гриби теж активно їмо. Отам теж гриб постарів. Як вони встигли так швидко пропасти? Ми були тут буквально чотири дні назад. Нічого майже не знайшли, хоч, мабуть, вони вже вилізли, а ми не побачили тоді. Що ж поробиш, і таке буває. Та й гриб, що я залишила, чоловік забрав. <laughs> Довеземо додому, там я його тихенько викину.
Там ще був старезний. Я його теж залишила тим більше.
Де ось оце старий? Де він старий? Оце, що я взяв ось тут. Ось його. Де ж він старий?
Ну, мені вже він якийсь такий древній.
Ось оцей може старий, да. Оцей що. Ось о, ось ще не.
Признав.
Оце що? Оцей старий, а це який, диви, який чистий.
Ну, чистий.
Я вон якогось там ще взяв старого. Та капець, поїхав, все.
Уже повна торба грибів. Ще тільки в ліс зайшли.
А це що таке?
Мухомор.
А це що таке? Боже мухомор. Це повна торба вже. Це до повної торби треба їхати. Быстрей. Куди їхати?
Давай я тобі в сумку складу.
На, быстрей складай. Я ще прийду сюди.
Каже, одного старого можеш викинути.
Диви.
Я й не знаю, де він.
А це що таке?
Ой, <laughs> а я там не йшла.
Як же ж я вон гриби привіз?
Я звернула.
Капець. Ну.
Ой, який гарний молоденький гриб.
Ну.
Теж присадкуватий, проте молоденький.
Це ти виклала чи ні?
Ага, пересипаєш корзину.
Ну а куди?
А це що? Це щось худосочне.
Такий, такий гриб, вона каже, старий. Ти зараз побачиш, якого я старого взяв. Диви, який я брав ото.
Ой,
Вона каже, старий. Ну, хай лежить.
це ще піде
Ось у цього облізаного якого.
на сушку. Цей гарненький, молоденький.
А ось о.
Гриби старші і багато місця займають. Ну, це вже, ну, ніяк.
Хай лежить. Хай, хай живе.
Так,
О, це хороше.
це добрий.
Це теж хороше. Тут я їх нашпоргав. О, диви.
Да, ти тут <laughs> набрав грибів.
О, диви.
Я, мабуть, штуки чотири чи п'ять лише. Їдемо далі на своє грибовище і бігом, бо народ не спить. Оцей гриб я з дороги з велосипеда помітила. Він світлий і добре видно. А за ним, ох, а за ним чотири гриби, п'ять. Оце так. І всі гриби сітчасті. Бачите, яка сітка на шапинці? Болетус ретикулярус. І там два всередині опалої гілки.
Гриби приземкуваті, на невисоких ніжках. Це значить, що їм не вистачає вологи. Чому, здавалося б? У мене на грядках земля мокра. Люди у нас уже картоплі повикопували, тому що гниють. А тут грибам не вистачає вологи. Які вони капризні. Ось такий взяток з одного місця. На грибовищі в тій стороні побачила два таких уже зрослих грибочка. Прийшла на цю сторону, а тут те, що любиш. Отакі грибочки ми найкраще любимо. Біля колоди присусідився. На цій стороні два дорослих грибка мені подало, і то неправда. А ось який зате даруночок. Маленький, акуратненький білий грибочок біля коріння дуба. <laughs> Навіть з самого коріння. Тут якось він примудрився вирости. Який же він суперовий. А на якість таке, на сушку. Міцні сироїжечки на вигляд. Сироїжка їстивна. Руссулавеська. Гребувати не будемо. Сироїжка дуже добра. Забираємо. І лисички теж забираємо. Білі гриби нам тут під ноги не кидаються. Мабуть, їх підібрав хтось інший. Отам світленький грибочок, але це маремуха. Це не білий. Поталанило нам спочатку. Тут збираємо лише лисички. Не лише пару грибків знайшли, але то ж мало. Ага. Все ж підкинув нам ліс грибочка знову біленького. Активно їх зараз гризуть лісові жителі, мають право. Вони сюди перші встигають і законно беруть своє.
З того боку ходила й не бачила, а зайшла з цього і висвітився мені. Білий грибочок дубовий бочечкою, ох і красивий. Забираємо гарнюніка. Так же гарно вирізбила його природа. Не намилуєшся. Досконалий грибочок і в плані чистоти, і в плані форми. І ще один малючок. Скільки ж радості. Якраз в баночку. І такий же пузатенький. Хе. Тішить око. Хе. Так. Зрізався. Побите зрізалось. Що тут? Трошки схоже на білий гриб, проте це не він. А це молочай дубовий. У нього приємний смак. Його можна їсти, смажити, тобто без відварювання. Молочка в нього не дуже багато, але воно он уже виступило біленьке. Добрий гриб, якщо нема інших грибів. А зараз ми його залишимо. Нарешті у нас серія з кількох грибочків. Трошки прийшлось за ними пройти. Чоловік уже пробіг мимо, каже, нічого тут немає, треба їхати назад. Дійсно, хтось тут позбирав. То молочаї дубові. Перевіримо. Так, не одні ж ми в лісі ходимо. Що ж ти зробиш? Раз удача, раз мимо. Маленький чистий, цей підріжемо. Більш-менш. Отакі два красеня. І ще недалечко від того місця білий грибочок сидить. Який же він хорошенький, який гоженький доладній грибочок. Перевіримо. <laughs> Доладній в усіх відношеннях.
Клас. Ох, який гарнесенький.
Чистий.
Маленький, гарненький.
Все. І пішли далі.
І краснюки, і бабки, і лисички.
Там ще одне. Все, можна йти назад.
Можна йти назад. А я ще свої місця не всі обійшла. Зараз швиденько оббігаю та й будемо йти. Білих не видно, але лисички є. Можна й лисички збирати. Ох, скільки лисичок. Дійшла я до краю своїх місць. Повертаємо. І так завжди. Як спішиш, як уже треба бігти звідси, то видираються звідкись гриби. В даному разі лисички. І тут їх море, і треба їх збирати туди, туди під дуб. Купочку лисичок звідси нарізала. Хіба вона нам зайва? Аж ніяк ні. Так далеко в глибині лісу я ще білих грибів не знаходила. Ареал білих грибів тут поширюється, що дуже радує. <laughs> Обгризаний, але то нічого. Чоловік вже сидить, чекає. <laughs> Я від грибів не можу відгребтися. То лисички, то білі. Всередині кущику жаданий олівчик, <laughs> на олівчик похожий. Висипаємо в загальну корзину. <laughs> Уже повно, вважайте, ще моє ж.
А твоя ти.
На, пересип, тобі ще влізе. І буде у мене новенька корзина.
Ох, який, який гриб гарний.
<laughs> Як ліхтар.
Да. А оце ти там такого і я взяв. Це вони десь там.
Маленькі грибочки є, так. Їдемо назад повз те місце, де я взяла п'ять білих грибів. І ось трошки далі сидить іще один. Найкращий білий грибок <laughs> із тих, що я тут взяла. Молодесенький, гарнесенький. Знов у мене почин. Що робиться, подумала я, скільки білих грибів? А то стільки маремух, на жаль.
Ціле велике сімейство. І старих, і молодих, і яких хочеш. Але нам треба знайти білі. А тут їх скільки? <laughs> Ще вперед трошки пройти. А там щось незрозуміле. Там уже старенькі моховички. Безкінечні маремухи. Ідемо далі. Іду і згадую, що в цьому лісі я брала стільки грибів колись, а нема. А ось і є. Богризи білі, чисті, гриб старший. Дома розберемось. А там який гриб великий, звідси видно. З цікавості підійдемо. Великий довіри не викликає, але подивимося. А тут він і не один. Он той світленький я побачила, болетус ретикулярус зразу видно, а під корягою сидить <laughs> у нас гість, чи ми в нього гості. Болетус едуліс. Гриб трохи старший, але на сушку піде. Розберемося потім. Заберемо й той, якщо його можна буде забрати. Шапинка потріскана, білий гриб сітчастий. Трубочки в пристойному стані. Опасистий гриб. І цей забираємо. Дома будемо вирішувати. І знову у нас світлий ліхтар видніється. Білі гриби сітчасті ростуть навіть у вересні. Оглядаюсь кругом. Тут уже непомітно, щоб п'ять грибів разом сиділо. Лише один, мабуть. Ох, і сіточку розтріскав.
Де гриби?
Скільки я? Мабуть, оце п'ятий.
Нічого собі. Ти на що?
Ще й молоденький є.
Де ти бачиш?
А, ось по центру мол. А який здоровий! Ану, ну витягни й покажи. <laughs> Чудовий грибочок.
Коротше, чотири, чотири. Раз, два, п'ять штук.
На тому місці, де ми збирали прошлий раз, ти бачиш, там є гриби.
Да. Да.
І що це цікавеньке сидить таке в мошку? Мабуть, моховик. Ні, це не моховик. Вгадали вже, що це? Подушкоподібний гіменофор виступає за край шапинки і при натисканні рожевіє. Трошки порожевів. Не будемо чекати, щоб він зовсім порожевів. Гриб гірчак, жовчний гриб. Я вам скажу, не сильно він гірчить. <laughs> Я їх їла, проводила експеримент, тому що казали, якщо зняти трубочки, то гриб можна їсти і він не буде гірчити. Нічого подібного. Все одно гірчить. Але не так, щоб кардинально. <laughs> Я вам скажу, при біді навіть можна їсти. Його сушать і варять суп із сухого при простуді. Кажуть, пряний перцевий гоструватий смак і не гірчить тоді. <laughs> Треба попробувати. Але зараз у нас грибів вдосталь, і ми його залишимо. Зайшли, підзбирали лисичок в моху. І ось уже похилився старенький грибок, білий переріс. Якби тут походити, можна було б щось знайти. Але хто ж дасть походити?
Жирний є в мене.
Уже мені в корзину. Сипали мені в корзину, тому що та повна. Вранці було дуже холодно, а зараз уже так жарко стало, нема чим дихати. Ще тут подивимося гриби. Маремухи є, білих нема. Рухаємося далі. Метелик такий цікавий. Біля дуба. Біля основи дуба он він літає. Може, він нас підпустить? Ой, яка ж краса.
А великий літнє чудо. А тут їх два. <laughs> І два полетіли. Отей більш спокійний, а другий десь дівсь. О, прилетів. Він пару свою не кидає. Замаскувався. Склав був крильця, а тепер розкрив в усій красі. Яке ж гарне Боже створіння. Парочка метеликів. Трошки політають і ближче прилітають, підлітають до своєї пари. Другий десь там кружляє поряд. Може, у них брачний період? Не будем заважати. Ідем собі шукати гриби. Метелики нам цікаві. Чув би чоловік, чи бачив би. Він спішить, а я стою над метеликами. Он, добитчик іде з повною шапкою грибів. <laughs> Штук чотири чи п'ять.
Вон який.
Молодець.
Ось який гарний.
Гарний, чистенькі грибочки.
Два. Ось ще один.
І краснючка ще й знайшов.
А оце я не, не знаю, що це таке.
Це жовчний гриб.
І ось ще. І ось краснючок, і лисиця. Все, поїхали.
Поїхали. Були тільки що на краснюках, нічого не знайшли. А ось він. Чудовесенький грибочок сидить, який ловкий, не старий, хоч і великий. Ох і потужний гриб. Здоровий, яскравий, краснюк жовтобурий, лекцинум версіпель. Версіпель означає, що з розмитою шапинкою. І дійсно, у нього в шапинці тон неоднорідний, а з розводами світлішими, темнішими. Яка ж краса! І чоловік несе звідти щось. Одного краснюка.
Що я не знайшов.
<laughs> Те, що не знайшов минулого разу.
На тому місці такого, такого, може, він тако вилазить. Да, які дві сірові.
І, і сироїжечки, і краснюк.
Оце ти красавиця.
О, бачиш, бачиш, яке чудо.
Да.
Їдемо додому не з порожніми руками. Там є ще молоденькі грибочки на дні корзини, ви бачили. Недарма сьогодні з'їздили.
Все.